Откуда взялась такая идея повесить?
Приклад подала нам Тернопільська міська рада, оскільки Тернопільська міська рада взяла ініціативу більш активно, і міський голова зв'язався з військовим кораблем «Тернопіль», який є. І на Тернопільській міській раді ще 3 дні тому було розміщено військово-морський стяг України. Це було просто відслідковано в інтернеті, і заступник міського голови Ганна Романова розмістила цей знімок, і якось так ми списались, і Рада Чернігівської ТПП вирішила підтримати, ну, скажімо, з точки зору практичної реалізації. Дяка рекламному агентству Gold Future, яке так дуже оперативно, терміново і в гарній якості зробило ці прапори. Ми їх зробили декілька, можливо, якщо буде така підтримка загалу, то зробимо це як активність, як певну активність таку візуальну в місті, щоб і великі, і малі прапорці наших українських моряків, які сьогодні стикнулися з військовою агресією Російської Федерації і перебувають в дуже складній ситуації, в облозі. Сьогодні їх вже об'явили окупантами на рідній українській землі, на їх 100% рідній кримській землі. Ну, от така річ. Я думаю, що ми зараз розмістимо ще два прапори, не тільки на міськраді, а знайдемо ще місця відповідні для того, щоб чернігівці таким чином відчували самі цю солідарність і цю підтримку, нехай і моральну, до команди, екіпажу нашого військового корабля Військово-морських сил України, який називається «Чернігів». Слава Богу, що і міська рада, і інші активісти тримають зв'язок із командиром. Принаймні, рада нашої палати, ми вчора мали телефонні перемовини з заступником командира цього корабля. Ну, їм дуже важко і насправді таким парадоксальним виявляється те, що вони не кричать про допомогу і майже її не потребують. І, як це не парадоксально, кажуть, що та власне в нас все є. Переживають більше не за себе, а за те, що якщо будуть якісь ініціатори, які повезуть в Крим якісь передачі, там чи продукти, наприклад, чи ще щось необхідне для команди, для екіпажу корабля, то вони більше переживають за цих людей і як вони доїдуть, і як вони перетнуть ці кордони окупантів російських, більше переживають за це, ніж за себе. От така.
А Чернігівська обласна рада і обласна адміністрація таку ініціативу не підтримали, ви не чули?
Я думаю, що підтримують, звичайно. Ну, думаю, що якщо вже є в військово-морських силах України корабель, який називається «Чернігів», то ще раз скажу, я побачив це вперше по Тернопілю, і в них Особисто міський голова, скажімо, очолив весь цей рух і всю цю роботу, пов'язану з підтримкою команди корабля «Тернопіль». Ну, думаю, що ми не можемо також бути сьогоднішній важкій для України і особливо для наших військово-морських сил бути осторонь і не підтримати всім тим, чим ми можемо.
Ну, що зовсім не плаче.